Ну що, поговоримо про п'ятдесят відтінків сірого, як то кажуть. Чому я так часто говорю про психічну гнучкість? Справа в тому, що дуже часто діапазон реакції людини, точно так же, як і тембр мовлення, він дуже обмежений, щось по типу чорно-біле, або кричу, або мовчу. Людина кричить, або дуже спокійно говорить. От і все. А існує дуже багато інтонацій. Це може бути і крик, і грудний голос, і дуже такий лагідний, з придиханням, і це може бути щось таке візгливе, таке різне. Відтінків дуже багато. Точно так же і у психіки нашої, у реакції на ті чи інші події, на ті чи інші ситуації, на ту чи інше ставлення до вас. Також не обов'язково або кричати, вбивати фактично людину, або бути занадто спокійним. Існує безліч відтінків, і не лише чорного або там сірого, а й в інших тональностях. І тому, навіть працюючи із своєю мовою, просто змінюючи інтонацію, ми фактично працюємо із своєю психічною гнучкістю. Тому що нові інтонування – це про нові сенси. Можна сказати одну й ту саму фразу з різними інтонаціями, і це буде звучати по-різному. Точно так же відреагувати на одну й ту саму подію ми можемо різними відтінками нашої психіки. І наслідки, і відчуття наші будуть зовсім різними в кожному з цих випадків. І це не буде чорно-біле, або кричу, або мовчу. Це не буде впадання у крайнощі, у крайні стани. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі.